Друзі, всім привіт! З вами канал Автостеп, мене звуть Степан. Сьогодні дивимось відео про автомобілі та все, що них стосується в Тіктоці. І я буду говорити на протязі цих відео свої коментарі. Нагадую про підписку, лайк і хто кине кілька гривень донату, буду дуже вдячний. Поїхали!
Імперія авто продає X5 4,4 бітурбо.
Імперія авто один з найбільших таких авто, якби, салонів вживаних автомобілів в Україні.
І через 4 дня тачка що робить? От йобує. Так, давайте угадаємо, що не їбануло? Давай я буду баб Іван.
Знаючи цього чувака, по-любому накрився двигун.
Пізда просто мотору. Заклинив. Поняв? 4 дня заклинив мотор. І тут стає вопрос. Хто в цій ситуації виноват? Клієнт, який купив цю машину, Імперія авто, чи хазяїн, який загнав її на площадку?
От справді, друзі, хто реально в цій ситуації винен? Імперія авто часто бере автомобілі від власника, прям, ну, просто не перепродать, а от, наприклад, я можу до них звернутися і лишить автомобіль в них на площадці. Вони просто свою націнку ще зроблять і продадуть мій двигун. Звичайно, багато машин них пригнаних і так далі. І хто знав, що він через 4 дні накриється? Мені здається, що просто збіг, тому що, напевне, винних тут немає. Але що я можу порекомендувати, це перед тим, як купляти дорогу автівку, потрібно заганяти її на СТО і з якимись спеціалістами перевіряти. Тому що, ну, інакшого виходу нема. І винних, напевно, тут нема. Можливо, просто збіг. Не знаю. Хоча, всяке може бути.
А якщо ти підходиш, вона робить ровненько, і ти досконально хочеш її подивитися, ти її должен загнати до спеціалістів, блядь, не до олені, а до спеціалістів, які шарять в моторах, в коробках.
О.
Люди, які компетентні. Не просто на якесь СТО там загнать, блядь, в гаражі, блядь. Подивіться мені тачку, я купляю N63, типа хуєв, що такі глаза, він цю машину в житті не бачив, блядь, він кроме Жигулів ніхуя не крутив. Що він вам скаже? Ну да, пизда, то ж масло не тече, так у неї воно і не тече, тому що його там ніколи немає.
Так і є, тому що є такі спеціалісти, які не можуть нічого сказати. Наприклад, я, що я можу сказати по тих таких нових відносно і дорогих авто? Я в них навіть за кермом ніколи не сидів. Що я можу порекомендувати? Потрібно справді до спеціалістів, які розбираються. Якщо я купляю авто за 2000 доларів, так, там нема сенсу до когось там сильно вести. Подивився, там двигун заводиться, то й вже добре. А якщо ти купляєш авто за 15-20 тисяч доларів, то, блін, можна потратити їх, я не знаю, 50 доларів на те, щоб її нормально перевірити. Переходимо далі. Оцей дядько мені часто трапляється він в Тіктоці. Я спочатку його взагалі не переварював, тому що такий типовий такий базар мужика, якому 50 років. Тому якби не мій контингент. Але побачив, що він часто і хороші ті поради дає, тому можна до деяких прислухати.
За ці гроші ми зробимо повну хімчистку автомобіля. Почистимо салончик, все буде гарненько і чистенько, охайно. Показую гроші, покажу результат. Заїжджаємо в бокс, вставляємо 20 гривень. Беремо цей пістолет, відкриваємо одні двері і відкриваємо інші двері з іншої сторони.
Угу.
Покажи салон до. Не бере цей апарат 20 гривень, треба його поремонтувати.
Покажи до, покажи ре, покажи мі.
О, на кінець. Включаємо спеціальну піну для хімчистки автомобілів. Спеціальна, бачите, є піна. І легенько, легенько наносимо піну на автомобіль. Наносимо
У нього такий стиль розмови, ніби він краще знає за будь-кого все в цьому світі, абсолютно. Я настільки преісполнився, як той чувак казав. <laughs> Ой, да.
легенько, на дверки наносимо. Бачите, все має бути пропінено гарненько. Ну, звичайно, не забуваємо за переднє сидіння. І тут все наносимо.
Суть в тому, що він отак помив автомобіль і сказав, що, ну, типу, не сильно багато водою він взагалі не брав, отак піною, потім чуть-чуть там витер, туди-сюди, каже, воно підсохне і, типу, буде все нормально. А водою він мив, тільки дуже так, чуть-чуть. Ну, я думаю, він перекуп, він постійно ці салони миє, там, то, напевно, знає діло. Тільки в нього, звичайно, великий ринок і великий вибір автомобілів, таких я називаю не перекупами, а автобізнесменами, напевно, правильніше буде. Подивіться ось це відео, що мужик розказує.
Я коли на око бачу молодих хлопців, які беруть 30 літрів 95-го і заправляють свою стару іномарку, тому що їсть по 10-15 літрів на 100 кілометрів, беруть якусь каву, хот-дог, дівчатам лате. Дивлюсь і думаю, блін, ви за рік викатуєте вартість нормальної машини. А про ремонт я взагалі мовчу.
Я розумію вже, на що він натякає. За рік викатуєте, а що робить? Ну, не викатувати? <laughs> Чи для дружини каву не куплять, я не розумію.
Можна позичити трохи грошей в батьків, продати ваші запасні двигуни, коробку, 5 ящиків запасних частин і купити нормальний автомобіль. Але
Але це потрібно ще, значить, рік не викатувати, правильно? Бо якщо ти викатуєш за кожен раз купляючи по 30 літрів 95-го бензину, то значить потрібно тоді рік не їздить нікуди. І не всі ж їздять, возять дружин дівчат на каву, а хтось їздить по роботі, і в більшості, коли заправляють 30 літрів, там кожного тижня, наприклад, то це значить людина чим займається, їздить по роботі, а не просто на каву. Ну, тобто, мені вже це не подобається, тому що він, звичайно, він хоче, щоб в нього купили машину. І ти назбирав, рік не вози, не їздь на каву, не заправляй авто, і позич грошей в батьків, ще в когось, да? І типа, і купи Рено в нього там за не знаю скільки.
Ну, таке собі, звісно. І будеш всім винен, зато на Рено. Ну, типа, не в кожного така філософія в житті. І не в кожного те Рено це, блін, прям показник твого успіху.
Але на порядок комфортніше, на порядок безпечніше і з мінімальним розходом пального, в якому не пересохли всі патрубки, в якого не тече з двигуна і не відмовляє гальмівна система. А на кінець року ви вийдете на ті ж кошти, якщо ще й не зекономите.
Кажу, це рік, значить, треба нічого, нікуди не їздити і всі гроші відкладати, для дружини каву не куплять, хот-доги там ті чи що там ще, і позичить в ітозі, і да, і зекономиш, точно зекономиш, точно. На роботу не їздить. Якийсь ідіотизм, блін. Я розумію, що може хтось з цих людей потім побачить мене і скаже: чувак, я тобі приїду щас, рубану разок. Але якщо людина адекватна, то вона просто посміється і скаже там: говори, що хочеш, раді Бога. Ну, я рахую, що так, нормальна реакція адекватна людини повинна бути.
Але у вас буде сучасне, власне, якісне авто. Ось, наприклад, в цього Рено розхід 3 літра по трасі. Тут просто космічний комфорт в порівнянні з тими авто, що робили 20-30 років тому.
А по місту 6 літрів.
Це авто дуже популярне, тому їх у нас 5 штук в наявності. Ціни від 12 700 доларів, пробіги від 130 тисяч кілометрів.
Точно, нормально так, у чувака, якого стара іномарка там за 2000 доларів, нормально так йому треба за рік наекономити і позичить. Причому, да, за рік наекономить, хай тут тисячу півтори <laughs> доларів, ще позичить 8, блін, і, ну, коротше, мрак. Я не знаю. Ну, звичайно, ви можете написати свій коментар, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок цього. Ну, мені здається, що реклама така собі, і логіка в чувака така собі. Тож не на тих Рено, блін, світ зійшовся. Якщо людина розумна, і мені цікаво з нею спілкуватися, мені все рівно, який в неї автомобіль. Не знаю. Це такий менталітет, це зустрічать по одежці, типу, на якій ти машині приїхав, далі будемо говорити з тобою. Вибачте, трохи за суржик просто. Так, ну що ж, ідемо далі. Є ще такий хлопець мені траплявся, не знаю, ну він теж, напевно, автомобілями займається, я не сильно обізнаний. Просто взяв, зберіг відео і вам показати якісь такі, ну, доволі цікаві, що знайшов за сьогоднішній ранок. Подивимось історію, послухаємо.
Дитина, яка, ну, дитина трудяга, 20 там з копійками років, яка трудиться, робить, блядь, впиздує, впахує на стройці, захотіла собі купити іномарку. Значить, позавчора купляє собі Ford Mondeo, хороша машина, сладка ціна. В Вінниці купляє, доїжджає до робота.
Мондео третє.
Ну, ви поняли, дехто місні знає, до агрономічного доїжджає. Як в'їбаше турбіна в рознос, блядь, еле заглушили. Ладно, на мотузочку притягнули її сюди до нас поставили, бо це знайомий там підбирали, щось вони там цей.
Хто не знає, турбіна в рознос — це коли просто турбіна розкручується до максимальних обертів і її, ну, тобто ти Запалювання вимикаєш, але двигун не глохне, і просто поки не заклинить чи ще щось не станеться. Дуже важко заглушити і дуже небезпечна ситуація.
Поставили, ремінь злетів по дорозі ще до того, поки турбіна пішла в рознос. В общем, машина почала ж там перегріватися. Коротше, нюансів піздець. Притягнули її сюди, з вечора поставили, рано відкривати, і хуяк стоїть на сигналці, машина не знімається з сигналки. Туди дзвонять, ответа нема. Коротше, тягнуть її вже до електрика, вже сигналки зняли. Кажуть, електрик її запустив, то є.
Знаєте, оця штука, що продав, а далі відповіді немає. Просто в мене буває, замовляють запчастини, потім кидають в чорний список і відповіді немає, або просто не беруть трубки, або скидають. Ну, тобто є такі люди, отаких я не переварюю. І отаких, хто автомобілями займається, отаких я називаю перекупи. А ті, хто нормально собі веде чесно бізнес, то автобізнесмени. Я, наприклад, такої думки.
Сука, заглушив, тому що знову пішла в рознос. В общем, дитина купила машину, а до себе на подвір'я її ще не пригнала. А що? Тому що тягається по СТО. Ну ти, хто продавав цю машину, красавчик, це треба вміти, блядь, щоб так продати, це треба мати вдачу, їсти гімно, наверно. Ну, а дитина тепер мучиться, тому що останні гроші в'їбав у машину і зараз буде позичати, робити турбіну, генератор зарядки не дає, плюс там ще, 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 коротше, тяне все за собою. Магнітола заблокірована і піздець. От тобі купив машину. Перекупщики, молодці, пацани, так теж треба вміти.
Ну, так треба вміти, то це однозначно, але бачу, той хлопець та дитина щось теж не сильно дивився на стан автомобіля перед покупкою, мені так <laughs> здається. Щось він магнітола заблокована, ну, потрібно було трохи дивитись. Звичайно, перекупів це ніяк не оправдовує і так не робиться. Це. Хоча, можливо, і перекупи не знали, що турбіна піде в рознос, воно ж так само якось раптово трапляється. Ідемо далі.
Всім привіт! Хотілося б записати таку відеовідповідь на дуже поширене питання стосовно ціни. <clears throat> Частенько люди пишуть, яка буде ціна
Стосовно ціни. <clears throat>
там заміна порогів, яка буде, або ще цікавіше питання, а скільки буде коштувати поварити машину? Ну, називається «Здогадайся сам, що там
Ну, да, я знаю таку річ, що всі оці сварщики, взагалі на СТО, всі типу, о, непонятно ж як піде, а може там ще щось. Ну, я розумію людей, які це запитують, і розумію і ту сторону, і ту сторону. Наприклад, я приганяю на ремонт, я хочу розуміти, на що мені розраховувати, скільки грошей мені потрібно. Ну, а оце часто теж на цьому махлюють, тому що вони кажуть, не знаю, там буде понятно. Приблизно скажи тоді, приблизно от. Або від стількох до стількох, десь там в цьому районі.
А то вони, та там буде видно, там не крепко дорого, думаю, потім, ну там прийшлось те, прийшлось те, і в ітозі, блін, таку суму, що ти за голову хватаєшся і не знаєш, що робити. От то саме тому людина хоче і знати ту суму, на що розраховувати. Звичайно, воно не завжди так, але кажу, називайте приблизно тоді товариші, зварювальники і механіки. Тому що, справді, будь-яка людина хоче знати. Я колись скажу такий приклад, купував, будував гараж, і мені потрібно було якийсь металопрофіль, там різне, звернувся на пункт металобрухту за вживаними металоконструкціями, чи як там, металоматеріалами. Ну, не суть. Кажу, скільки та труба? Та не знаю, то треба дивитися. Ти кажи, скільки метрів, я тобі знайду і типу, і забереш там на днях. Я думаю, ну, він ціну не сказав, зараз мені загне таку ціну, що, блін. І так часто буває. Я поїхав в магазин, там ціна така труба, така, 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 на все є абсолютно ціни, ти подивився, ага, значить, візьму це, візьму це, візьму це, я нове взяв і не парив мозги. Саме тому людина хоче знати приблизну ціну, щоб людину не намахали. Я розумію людей, які теж не можуть сказати, тому що вроді в порозі маленька дірочка, а як ти зачепився за те, зачепився за те, то, ну, звичайно, ремонт більш дороговартісний получився, як сподівалось. Тому тут палка з двох кінців, але приблизно ціни все ж таки, мені здається, потрібно говорити.
З тою машиною, що там треба поварити і тому подібне. То я відповім так на ці всі питання. Я не знаю. Абсолютно в упор не знаю.
Абсолютно в упор.
Я зараз все розкажу, об'ясню, кому цікаво, слухайте.
<laughs> Знаєте, це коли я не зі сценарію записую відео, а отак з голови, і часто якісь слова нелітературні проскакують. І слухаю себе збоку потім відео. І так само виглядає, як якийсь отакий сільбан. Хоча сільбан це я не рахую тих людей, які живуть в селі, а в тих, яких <laughs> такий тип мислення. От якраз відчуваю себе таким оцим дядьком, що щойно говорив. Знову повернемось до цього мужика. Якусь він машину зараз буде продавати.
Бюджетний кросовер на площадці. Sandero Stepway Dacia. 2012 року з півторашнім двигуном 1,5. Той самий простий, самий надійний К9К для
От послухайте, запам'ятайте, це чеховське ружьо, як кажуть, є такий вислів. Двигун К9К, самий надійний, що є. Або, як в селі кажуть, що не є, самий, що не є надійний, К9К. Так, запам'ятали? Я просто чуть-чуть тут тормознув і не так відео підстав, воно буде в кінці, про цей двигун саме інша людина розкаже. Ну, але ми запам'ятали, К9К, самий надійний.
тих спеціалістів, хто в темі. По кузову ця побита, потовчена, да, в гарному стані. Не чекайте, таких слів тут не буде. Багажничок. В багажнику ще є якісь одні коврики.
Ай стелить, ай стелить.
І почекай, що у нас там ще є в багажнику. Ще якийсь подарунок. Коротше, хто купить, той
<laughs> Короче, ще якийсь подарунок взяв коробку, поняв, що там нічого немає. Коротше, хто купить, тому буде сюрприз. <laughs> Щоб не показувати, що там. І він типу такий, ну коротше, хто купить, хай вже там дивиться.
Чатає і подивиться. Місця в багажнику достатньо. Що там, партроніки є? Ні, там є зацеп, зачіп. І це краще, як партроніки. Цим можете вперти все, що завгодно. Партроніки зимою
Оце якраз він так, та на що ті парктроніки там оце все повидумують, типа. І дядько якийсь з села, і думаю, да, реально, оце, то знаєте, хто на ланосах їздить, він дуже свої машини хвалять. Оце вони якраз в такому стилі пояснюють. Та на що мені собі проста, сів, і в нього Ланос сама краща машина. Оцей, в принципі, на тому самому рівні пояснює. Тому він в темі, тому в нього з продажем автомобілів серед таких дядьків все нормально йде. Він нормальний дядько. Скільки я відео передивився, нічого не можу проти нього сказати.
можуть залипнути, засохнути, замерзнути і все, що і замокнути в дощ. А так, зачіп є зачіп. О, диви, який диван хороший. Широченький, є на що сісти.
І що це? Типу він похвалив машину. Широченький диван є на що сісти. Та обичний диван і місця там ззаду небагато, якщо подивитися на колінах.
Місця достатньо і для ніг. Ну і тут є такі надійні ручечки. Та як ви собі любите, собі сядете, покрутите, ну ніколи, ніколи воно у вас не зламається.
Да, нащо ті кнопки там? О. О.
Це просто і надійно.
Тому що кнопки в нього були це склопідйомники, прям сипляться, я не знаю. У мене в машині скільки? 30 років і всі працюють, як і працювали. Ну таке. Подивимося на цього перекупа.
Паспорті пише.
Загальний легковий пасажирський.
В техпаспорті пише, ну це не з завода, в техпаспорті це просто, коли ще закон дозволяв з вантажного переробити на пасажирський і переоформити документи. От тоді він і зроблений.
Citroen Berlingo в продаж залітає, а?
Так.
Якого року?
2003 рік, 2 літра дизель.
Да, дальше. Подожди, так вони ж всі вроді 1,6 ідуть дизеля.
А це 2 літра турбодизель.
Пасажирський оригінальний пасажир, да, Серега?
Оригінальний пасажир.
Оригінальний пасажир, бо в техпаспорті пише, да це не оригінальний пасажир, і зараз я вам поясню <laughs> чому. Оригінальний пасажир в техпаспорті, пасажир. Що ти не розумієш? Що ти ще хочеш, <laughs> як ти казав? Ой боже, ну, не оригінальний пасажир. Мені так здається. Тому що оригінальний пасажир дві отаких розсувних дверки з кожної сторони і два місця, щоб зручно було і тому пасажиру вийти, і тому. В основному так. Можливо, я й помиляюсь, але я зазвичай так. Те, що в техпаспорті пише пасажир, ще раз пояснюю, це не означає, що оригінальний пасажир.
Тут ще повний бак солярки.
Так це ти за свої заправляв?
Ні, залишили.
Залишили? А ти не зливаєш солярку з машин, яких купив?
Да. Та ну ти що?
Це вони хочуть в клієнта довіру до себе викликати, тим, що навіть солярку не злили. Ти прикидаєш, які чесні перекупи, ну йо-моє. Даже не злив 10 літрів солярки, навіть літри не злив.
Боже, така якась мелочність, що просто, ну, краще б про таке мовчали, на мою думку. Ой, боже. Не знаю, якщо ви рахуєте, що я якось когось ображаю тут чи ще щось, ну, насправді немає на меті. Просто я кажу те, що я думаю. Такі мої думки щодо цих відео, я їх висловлюю. Що не згідні, напишіть.
Братва, отакий Берлінго у нас в продажі. 2003 року, 2 літра дизеля, оригінальний пасажир, салон сюди. Так подожди, він ще й на красному дереві.
Червоне дерево, диви. Це комерційний автомобіль. Подивися, продав щось і гроші до раз положив.
Ого, нічого. Сідай, і саме головне, яка ціна?
2650.
Ну, 2650 це ще не так дорого і скине до 2, до 2,5 скине. То це, я думаю, що нормально. Ідемо далі. Якраз, вон, дивіться, на заставці двигун К9К. Що скаже інший спеціаліст на рахунок того двигуна? Той же сказав, самий надійний.
В принципе, Это мусор.
Трассу. Мусор, да? То есть, то есть, еще раз, К9К мусор.
Вот оно работает. Мусор. Ты его купил, вот когда он новый, он тебе 100 тысяч проедет, ну, как бы нормально. Потом, когда ты его начинаешь ремонтировать, это бесконечно. То есть ты должен или на ремонт положить еще стоимость двигателя, ну, потому что, в принципе, ну, либо ты его отремонтируешь там на 5-10 тысяч и опять будешь ремонтировать, и опять.
Зрозуміли, так? В чому суть? Що каже інший спеціаліст? От саме тому в мене стільки хейта було про газові установки, про там дизельні, бензинові двигуни я робив відео. Я всю інформацію брав з інтернету, слухав різних людей. І бачите, наскільки думки різняться. Той каже, що самий надійний, той каже, самий надійний до 100 тисяч, а далі все сиплеться. І от як не скажеш, завжди не так. Тому люди, простіше до цього ставтесь, будьте якимись добрішими і, ну, не треба стільки хейту. Напишіть свою думку, але не зразу, що да ти обіжений, типа мудак, там, раз в тебе газу нема, значить в тебе жизнь не вийшла, бо нормальні чуваки їздять на газу, там, от таке щось. Ну, блін, будьте добрішими і позитивнішими, і все. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім, що дивились мене. Всім пока. І на кінець вам включу ще раз цього тігра, як він себе називає. <laughs> Всім добра, друзі.
Води, готовте валер'янку. Короче, понеслася. Так, Toyota 4,5 дизелі. Дивіться, що случилося. Повна машина хрущів. Набилося хрущів, заклинив мотор. Що робить?